Про наслідки обстрілів, і це, на жаль, не єдиний обстріл на Херсонщині за сьогодні ворожий, будемо говорити з Олександром Толоконніковим, головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про наслідки обстрілів за сьогодні, про цю ракету Х-22, якщо ми можемо говорити, куди вона полетіла, і про обстріл Кізомиса. Знову окупанти нищать наш населений пункт.
Хочу сказати, що вночі дійсно було влучання, але, на щастя, воно люди не постраждали внаслідок цього влучання цієї ракети Х-22. Також були і перетинали область Херсонську ворожі БПЛА. Два з них вдалося збити нашим мужнім оборонцям, Збройним силам. Після падіння, на щастя, ніхто також не постраждав, руйнувань таких великих немає. Але зранку вже вони знову почали обстрілювати Херсон. Це острів, там також без постраждалих. Вже по обіді біля села Янтарного жінка рухалась на велосипеді по дорозі і попала під артобстріл. 62 роки жінки, отримала поранення руки і свої самотужки доїхала додому, вже викликала звідти швидку. Лікарі надали допомогу їй на місці, і вона вже в задовільному стані вдома. Також обстрілювали Бериславщину, як і Янтарне, і Зміївка. В Зміївці загорівся будинок після обстрілу, було залучено один наряд ДСНС, це 5, в кількості 5 осіб, вони затушили все це, слава Богу, без постраждалих. Там також була під обстрілом і Михайлівка, Гаврилівка, Золота Балка, там також без постраждалих. Біля 4-ї години вечора, біля 4-ї години вдарили рашисти по Кизомису знову, багатостраждальному. Ще зруйновано 3 будинки, ще 7 пошкоджено. Ще також перебито, пошкоджено газопровід, який, і зараз, на жаль, в селі ні світла, ні газу нема. І тому перекрили зараз газ там. І тому ми ще раз закликаємо людей, які ще залишилися в Кизомисі, виїжджати. Ми будемо допомагати чим треба, і автотранспортом, і проживання.
А перспективи відновлення комунікації є, чи поки така безпекова ситуація, в цьому немає сенсу?
Готові вивезти.
Поясніть, будь ласка.
Ну, перспективи поки що цим не будуть займатися, тому що безпекова ситуація така, що працювати там комунальникам, також Енергетикам дуже, дуже і небезпечно. Там небезпечно всім знаходитись зараз. І тому поки що треба перечекати. Думаю, що недовго ще чекати, коли вже і ми займемося, і комунальники, і робітники критичної інфраструктури відновленням і цього населеного пункту, і низки, які дуже постраждали внаслідок цих обстрілів. Ось, і вже ввечері
Пане Олександре, а на вашу думку, чому вони зараз взялись за Кизомис? Ну, останніми днями ледь не кожного дня в зведеннях Кизомис.
так і є, воно всю Білозерську громаду, ну, яка вздовж берега обстрілюють. На мою думку, це просто вони переживають, що там можуть знаходитись військові, які звідти можуть стартувати на контрнаступ, і тому таким чином вони, як кажуть, знищують можливі, за їх думкою, укріплення, які там є наших військових. Але там тільки цивільні, то, дай Бог, уже цивільних скоро там не буде. Тобто вони бачать, що там є будинки, можливо, бачать якісь рухи зі своїх безпілотників, ну, зі своїх дронів, і за що цього вони гатять. Ну, але це не зрозуміло, навіщо використовувати бомби коштовні і авіацію для того, щоб просто руйнувати майже пусте село. Ну, це тут логіки в них небагато, ми самі знаємо.
Ну так, про це ми вже говоримо більше року, про те, що там з логікою є проблеми, ну, менше з тим. Пане Олександре, щодо Херсона, і нині триває ця тривала комендантська година в місті, завтра о 5, о 6 ранку вона має завершитись. Перші результати, от якщо ми можемо вже про них говорити, для чого вона була?
Ну, про те, що нам уже зараз відомо, оголошено підозру і взято під арешт одного із навідників, який наводив саме в Херсонській області ворожі снаряди, авіацію на об'єкти. І його батько також, який займав посаду у так званому окупаційній владі. Їм оголошено підозру, і це такі перші результати. Я думаю, що їх буде оголосять і прокуратура, і далі СБУ їх більше оголосить. Також хотів сказати, що сьогодні ще про мінну небезпеку. Сьогодні близько 30 хвилин тому отримали повідомлення, що знову тракторист підірвався на міні в селі Ольгіно. Наразі невідомо його стан, виїхала швидка, і тому я ще раз хочу наголосити всіх, хто, можливо, дивиться, що не виїжджайте, будь ласка, на необстежені ділянки, на землі свої. Треба почекати, і здоров'я і ваша сім'я важливіше, ніж те, що можна зараз не встигнути посіяти.
Пане Олександре, дякую, що долучились до нашої розмови. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Ми говорили про те, що відбувається зараз на наших територіях, на нашій Херсонщині і тимчасово окупованій, і на лінії фронту.